Всім привіт! Сьогодні в ремонті твіттера від Tannoy. Рахуються вони як супертвітер. Прийшли вони з тою проблемою, що в них механічно пошкоджені купола. Це зробили не люди і не тварини, це зробили істоти під назвою орки. Так як в основній масі вони тупоголові, вони не розуміли, що це таке, і не розуміли цінності даних девайсів. А дані твіттера досить недешеві. Вони їх просто потикали пальцями, на тому і все. В даних твіттерах будуть мінятися купола. Купола тут стоять титанові, зверху пофарбовані ось такою золотистою фарбою. Сам твіттер з себе нічого не представляє, це дуже дешеві твіттера, можна сказати, твіттер там за $10. Він взагалі не ремонтопригодний, не розбірний. Тобто ось так ставиться магнітна система, поверху твіттер заливається клеєм. Тобто дуже примітивний дешевий твіттер. Єдине, що тут дороге, це дійсно дорогий корпус, зроблений він якісно, чудові клеми, і на цьому вся аудіофілія закінчується. Далі в нас йдуть тонесенькі проводочки. В принципі, примітивна плата. На платі стоїть, скільки у нас конденсаторів? 5 конденсаторів, 4 резистора і катушечка індуктивності. Зверху в нас є перемикачі, зріз від 14, 16, 18 кГц і чутливість там від 89 до 95 дБ. Ну, більше всього тут чутливості 95 дБ немає, тому що індукція в магнітній системі тут 1,1 Тесла. Тут навіть, якщо взяти окремо динамік, тут не пахне чутливістю 95 дБ. Далі в них буду міняти мембрани. Хотів дуже зробити золотісті мембрани. Хотів відточити техніку фарбування, щоб зробити, щоб мембрана, ну хоча б не точь-в-точь такого самого кольору була, але якась золотиста. Багато спортив мембран, але все одно не добився і не зробив от такий колір, який мені хочеться, і якість фарбування, тобто є в общем, моменти по цьому фарбуванню, тобто мені це все не подобається, тому, в общем, поки що буду ставити твіттера не золотисті. На це піде дуже багато часу, щоб відточити техніку фарбування. Да, їх можна було там збризнути зверху якоюсь золотистою фарбою, але вона додасть багато ваги і, ну, зовнішній вид буде, можливо, гарний, але буде спад по верхам. Тут таноївці більше що застосовували якусь спеціалізовану фарбу. Вона дуже легка і дуже тоненький шар. Ось, в мене такої фарби немає, я пробував це фарбувати на такому, можна сказати, молекулярному рівні, щоб ця фарба входила просто в структуру самого купола і не додавала ніякої ваги. Ось. Якість фарбування мені не подобається, тому я такі мембрани не буду ставити.
Ось такі в нас твітера Tannoy. Тому далі буду займатися заміною куполів. Перевіримо їх дійсно чутливість, перевіримо чутливість динаміка без кросовера, яка в нього чутливість, з кросовером, і подивимось дійсно, ну, яка тут в реальності є чутливість. Відкинемо там 1 дБ на якусь там похибку, тому що тут купола стоять титанові, я буду ставити купола алюмінієві. Ну, в принципі, подивимось, який вийде результат. Характеристики цих динаміків, які дає Tannoy, вони, ну, якби досить таки непогані. Ну, ті графіки, які малює виробник, вони такі, як то їх хтось малював від руки. Ось, я їм не дуже довіряю, і, як я говорив, люди, які купують такі твітера, вони там нічого не міряють, воно їм не потрібно. Ну, ми все одно поміряємо, наскільки це можна, подивимось, які в них характеристики. Динаміки вже відремонтував. Ось так все вийшло. Ось так у нас виглядають динаміки після ремонту. В принципі, результатом я задоволений. Спочатку він мене навіть трошки здивував. Ось. Потім покажу графіки і розкажу чому. Ось у нас така сама історія, тільки це ST 100 модель. Ну, в принципі, він особливо нічим не відрізняється. Бачите, тут потрібно бути обережним, тому що ці резистори легко поламати. Провода, до речі, тут ідуть, як на диво, срібні. Тут провода йдуть трошки грубші, навіть не грубші, самі провода, напевно, ізоляція грубша, ніж ST 200. Ну, це не дуже зручно, бачите, тут вже їх розбирали, ковиряли і поламали один резистор. Тут вже і твітера ковиряли. Ну, більш всього, що це все та сама історія. Ось. Тільки трошки інші надписи. Тут трошки інший дільник. А так, в принципі, все однаково. Хоча по конденсаторам я дивився, ємності такі самі стоять. Тобто такий хороший маркетинг, можна сказати. Тому я вважаю, що купувати що один твітер, що другий, це плюс-мінус однакове. Тобто вони чимось суттєво відрізнятись не будуть. Тут я бачу, є різні ревізії на платах, хоча тут на платах кросоверах пишеться, що вона підходить до ST 100 і до ST 200. Бачите, тут є і пусті місця на резистори, тобто різні ревізії трошечки підправляли.
Схеми фільтрів. Ну, в принципі, це одне ж і те саме. Просто тут купол виглядає трошки по-іншому. Він тут в глянці такому, тобто золото глянцеве, а там більш, можна сказати, яке воно. Може, трошки структурне. Хоча пишеться, що там якесь напилення тут є золоте, щось там 25 мікрон чи скільки. Не знаю, чи справжнє золото, чи не справжнє золото. Ну, в общем, ви поняли. Подивимось графік амплітудно-частотної характеристики твітера. Замірялось це все з 1 метра на 2,8 вольта, так як заявляє виробник. І маємо ось такий графік. Це в нас графік амплітудно-частотної характеристики твітера без фільтра. Досить непоганий графік, лінійний, ніяких питань взагалі до нього немає. Загальна чутливість самого високочастотного динаміка 88 дБ. Це, в принципі, непогана чутливість, як для такої відносно слабої магнітної системи. Но даний супертвітер на цьому частотному діапазоні не працює, тому він нам, в принципі, і не потрібен. Це просто ми подивились так загалом на графік даного динаміка, який стоїть в даному супертвітері. Даний супертвітер або твітер працює ось в цьому частотному діапазоні. Це його ефективний частотний діапазон. І якщо ми подивимось вже на частоту там приблизно там 17,5 кГц, то в нього чутливість росте, вона вже тут 90 дБ. Тобто це його ефективний частотний діапазон, і він оптимізований так, що він був більш, можна сказати, верховий, зробити в ньому ось цю верхівку. Ну, якщо ми включаємо ще сюди фільтр, тобто ось червоний графік — це замір супертвітера через фільтр, так само 1 метр 2,8 вольта, ми бачимо, що фільтр конкретно його тут піднімає. Якщо ми подивимось цей динамік на 17 кГц, то ми бачимо тих 95 дБ, що нам заявляє виробник. Ну, тих 95 дБ буде на частоті тільки 17 кГц. Тобто, чим нижче, тим в нього менша ефективність. Наприклад, там це в нас графік заміру з 14 кГц, там стоїть перемикач, тобто зараз він ріжеться на частоті 14 кГц, і ми бачимо, що на частоті 14 кГц його чутливість 90, ну, майже 91 дБ. І вона наростає. Якщо сюди так подивитися, можна сказати, скрізь пальці, то вроді все по-чесному, 95 дБ є, але вони десь там далеко на 17 кГц. Хотілося б, ну, звичайно, щоб вони цих 95 дБ було, ну, хоча б там на 15 кГц. Я не говорю там на 14 кГц.
Ось. Якщо ми подивимось графік під кутом, це приблизно 30-35 градусів. В принципі, все спадає адекватно. Ну, ефективність, як ви бачите, в нього падає. Це приблизно кут 30 в нас градусів, я думаю, максимум. От настільки його падає ефективність. Тобто в нас вже на 17 кГц буде чутливість не 95 дБ, а 92 дБ. В принципі, також якихось таких прям питань до цього графіка немає. Ну, як ми бачимо, спад тут адекватний. Питань по цьому приводу немає, тому що, ну, в любого високочастотного динаміка під кутом буде спад. Десь він буде більший, десь він буде менший, але він буде. Заглянемо те, що нам пише виробник даного твіттера. Тут багато є тексту, так, щоб цей твіттер інтегрувати для вашої акустики і зробити це правильно. Велика інструкція, багато тексту. І, в принципі, якщо все зробити, як пише Tannoy, то ніяких проблем не буде. Досить така інформативна інструкція. Тут показується, як він має підключатись. Ось ця вся комутація. Ми це все читати не будемо, воно нам не потрібно. Показується, як він має виставлятися, тому що його не можна поставити в будь-яку точку акустики. Ось, він ставиться по міткам. Тобто на кожну модель акустики є своя мітка. Ось так воно виглядає. Тобто стелиться ось таке полотно. І ви бачите, що є мітка А, Б, С, Д. І, наприклад, маємо таку-то, таку-то модель акустики, вона під міткою H, і під мітку H ми виставляємо супертвітер, щоб правильно його сфазувати з нашим високочастотним динаміком. Тоді це все буде працювати правильно. Тобто його не можна просто як-небудь поставити в будь-яку точку там, і це все буде працювати. Тобто ці твіттера можуть взагалі один одному мішати. Тобто це все має бути стояти правильно і правильно сфазовано. Якщо слідувати інструкції, то ніяких проблем у вас з цим не буде. Ось так це все діло виставляється. В принципі, молодці, під кожну модель вони зробили кожну мітку. Ось моделі акустики, під яку можна поставити, ну, це все таноївська акустика, цей супертвітер, і як бачите, от вони є під буквочками там. Буквочка D, буквочка F, C, E. Якщо у вас навіть цього полотна немає, Ось цього полотна немає. То Tannoy зробив ще розмітку по відстані. Тобто, якщо у вас немає полотна, наприклад, у вас така-то, така-то акустика, і вам треба поставити цей супертвітер, то ви можете там відміряти від передньої панелі там 105 мм, якщо у вас там ось ця модель акустики. Якщо у вас інша модель акустики, там 130 мм від передньої панелі, ви відміряли і поставили цей супертвітер. Це я веду до того, що люди буває, коли купують такі супертвітера і ставлять її на якусь іншу акустику свою. Но щоб це все правильно працювало, і твітера між собою не конфліктували, і вони працювали в синергії, тобто правильно, то потрібно це все виставляти по мікрофону, тому що, ну, Tannoy для своєї акустики він зробив інструкцію, розмічену по відстані, хочете по маркировці ось цього полотна, тобто тут вже важко щось напутати. Ну, коли у вас акустика не таноївська і ви хочете поставити цей супертвітер, і щоб це все працювало правильно, то це має виставлятися тільки по мікрофону. І любий супертвітер, якщо ви хочете інтегрувати його в свою систему, то він має виставлятися по мікрофону. Тобто ви маєте, якщо у вас немає вимірювального мікрофона, ви повинні знайти людину, в якої є вимірювальний мікрофон, і яка знає, як сфазувати два динаміка, щоб вони працювали в синергії, щоб вони працювали правильно, і щоб в них була максимальна ефективність, щоб вони один одному не заважали. Дивимось далі. Я думаю, з цим питанням все зрозуміло. Що нам показує Tannoy? Ось зрізи, як це все виглядає. Це нам не дуже цікаво. А саме цікаво то, що він показує графіки цього твіттера. І графіки він цього твіттера показує без фільтра. Ось графіки твіттера без фільтра. Як ми бачимо, таноївці показують, що в нього чутливість 95 дБ. Ну, якщо ми подивимось на графік десь сюди, то вроді питань немає. Тут і є 95 дБ на цій верхівці. Но вони показують цих 95 дБ по всьому частотному діапазоні. Ось бачите? От, наприклад, там 5 кГц, 95 дБ, 10 кГц, 95 дБ, 20, 95 дБ. Ну, насправді такого немає. І ми міряємо так само, як нам вказує Tannoy, 2,8 вольта 1 метр. І, наприклад, там дивимось 10 кГц, там, чи 5 кГц цього самого твіттера. Ну і що ми бачимо? І ми бачимо, що тут, наприклад, от, 5 кГц. Чутливість там, ну, типу, 90 дБ. Ну, ніяк не 95. Отут він злукавив.
В общем, да, тут є натягнутих там десь на верхівці 95 дБ, але тільки на верхівці, а загальна чутливість твітера, ну, в районі 88 дБ. За рахунок того, що він оптимізований в плані того, що він має грати з цією верхівкою, плюс піднімає нам цей фільтр, то ми маємо ось такий результат того, що вроді якось десь там тих 95 дБ є. Ну, якщо ми слухаємо акустику під великим кутом, то в нас може початися спад там не з 14 кГц, а він та в Tannoy взагалі там з 14 кГц він навіть на осі йде спад практично в всіх моделях акустики. Ну, якщо ми слухаємо цю акустику під кутом, то в нас може, і ще й під великим кутом, то в нас цей спад може початися десь з 6 кГц. А тут на 6 кГц в нас ніякої прибавки немає, він тут практично не грає. Тобто його ефективний частотний діапазон, там, грубо кажучи, 14 кГц. І я веду до того, що цей твітер мало чим вам допоможе. Тобто він якусь дасть прибавку по високим частотам, по якійсь там, ну, додасть він, підніме частотний діапазон, ну, грубо кажучи, там від 12 кГц, ну, цього недостатньо. Було б добре, щоб ці твітера могли піднімати частотний діапазон, наприклад, хоча б там з 8. Тому що якщо слухати акустику під великим кутом, там теж буде досить немаленький спад. Тому я веду до того, що ефективність цього твітера буде, в принципі, невелика. Тобто він не зможе вам під кутом от закрити ваш весь частотний діапазон, щоб у вас там прям все було в полочку до 20 кГц без всіляких проблем. Якщо ви хочете, щоб твітер закривав ваші всі частотні, можна сказати, провали, то я б вам рекомендував би замість тановського супертвітера розглядати ось такого плану твітери. Вони в основному йдуть там з чутливістю 100-105 дБ, і в них чутливість 100-105 дБ не так десь там на верхівці, ось тут, там на 17 кГц, а в них 100-105 дБ ось тут. Ось тут. От якщо заміряти ось цей твітер в таких самих умовах, наприклад, тут чутливість в нього 105 дБ. І то в нього буде графік ось тут знаходитись. Розумієте, наскільки велика чутливість? І він зможе піднімати вам частотний діапазон, звідки ви, в принципі, там захочете. Там 7 кГц, там 8 кГц, 6 кГц, тому що в нього є запас.
Я не говорю конкретно купувати вам ось такі твітери, але якщо ви хочете закрити питання по високим частотам, то краще купувати, ну, ось такі варіанти. Включив супер твітер, це самий нижчий зріз і сама більша чутливість. На твітер зараз йде як мінімум ватт 40. Не знаю, як записала камера, але я думаю, що ви оцінили. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.